У День віри, надії та любові мешканці вулиці Каховської, що на окраїні Борисполя, відзначали півстоліття з дня, коли тут поселився перший житель Світлана Сухецька, невістка Данила Сухецького, який п'ятдесят років назад побудував тут перший будинок, розповіла, що сам дід Данило родом з Васильківського району. До Борисполя приїхав шукати кращої долі. Спочатку жив у Врем'янці, згодом побудував хату. Тепер тут живуть його діти і онуки.
Мій чоловік народився на вулиці Каховській. Якраз їм дали участок, його батько збудував маленьку врем'янку, і там народився мій чоловік. В цьому році ми відзначили чоловіку п'ятдесят років. Я потім, ми сиділи і розмовляли, я кажу: "Саша, так виходить, нашій Каховській вулиці теж п'ятдесят років".
Уже п'ятдесят років у будинку номер сім мешкає Ніна Гомола. Вони з чоловіком і маленьким синочком переїхали сюди ще у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Пані Ніна каже, що тоді всі сусіди жили дружно, як одна велика родина. Та й було їх тут жменька, а тепер понад п'ятдесят хат.
третього листопада буде п'ятдесят років, як ми перейшли в цю хату. О, у хату на вулиці Каховській, сім. Ми збудували її з чоловіком, був один у нас син, о, а потім другий родився. І так ми прожили отут п'ятдесят років.
Привітати мешканців з ювілейною датою приїхав міський голова Анатолій Федорчук та його заступники. Подарунком від влади став дитячий майданчик, його одразу обліпила малеча, а розважав дітлахів великий білий ведмідь. Депутат міської ради Ігор Петренко, який опікується цим мікрорайоном, каже, що пам'ятає вулицю, коли тут було ще дике поле, куди навіть автобуси не доїжджали. За п'ятдесят років чимало змінилося.
Голова Бориспільської організації Партії регіонів Савченко Микола Іванович.
З околиці Каховська перетворилась у невеличкий мікрорайон.
Це той Бориспіль, до якого я звик, в якому я народився, виріс, живу. Це моє місто.
Звісно, роботи ще багато, зізнається депутат. Не всі дороги заасфальтовано і РЕМ подає електроенергію з перебоями. Але незабаром існуючі проблеми стануть минулим. Живуть на вулиці і спортсмени, і козаки, і кондитери. До приготування свята кожен вклав свою лепту. Наталія Шевченко, Вадим Довбиш, новини телеканал «Бориспіль».
Його.